Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал «Бути воїном значить жити вічно». Мурал знаходиться на торцевій стіні будинку на вулиці Доброхватова, 15. Мурал намалювали восени 2014 року. Мураліст невідомий. Мурал присвячено пам'яті бійця батальйону Азов Олександру Русака по псевдоніму Зухвал. Олександра Русака по псевдоніму Зухвалий. На муралі намальовано воїна зі зброєю. Поруч із ним білий бультер'єр. Воїна із собакою обрамляє лавровий вінок на тлі жовто-блакитного українського прапора. Підпис «Бути воїном означає жити вічно». Олександр Русак – це солдат патрульної служби міліції особливого призначення батальйону Азов 23 серпня 2014 року під Іловайськом. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.